двадцять першого червня президент України і верховний головнокомандуючий Петро Порошенко дав наказ Збройним силам в односторонньому порядку припинити вогонь, щоб у Луганській та Донецькій областях знову запанували мир і спокій. Серед президентських пропозицій – встановити порядок на неспокійних територіях. А ще...
Негайно мають бути звільнені заручники. Для російських найманців буде відкрито коридор для відходу на їхню батьківщину. Звільнення адміністративних будівель в Донецькій та Луганській областях, демонтаж навколо них блокпостів та барикад.
На план Порошенка люди відреагували по-різному. Хтось вірить у його реалізацію, хтось вважає припинення бойових дій помилкою. Ось які відповіді ми почули від тих, кого зустріли в Києві.
Я верю в мирный план, я считаю, это очень хорошо. И, в принципе, если у него это получится, я только обеими руками за.
Это прекратится и урегулируется, и будет мир во всем мире, особенно на нашей Украине родной.
Добро всегда за собой приводит добро.
Розумієте, потрібно дати час, щоб терористи склали зброю.
А от двадцятиоднорічна студентка з Луганська Ганна у дієвості мирного плану сумнівається. Вона щойно з батьківщини і що відчувають її земляки, знає достеменно, а тому каже.
Мне кажется, не подействует, потому что все равно идут бои. В Славянске точно так же продолжается.
Ганна впевнена, допоки фінансуються сепаратисти, миру на Південному Сході не буде.
Многие ополченцы, которых я видела сама своими глазами у нас в центре города, это какие-то наркоманы, люди какой-то непонятной вообще внешности. И мне кажется, они там непосредственно за деньги участвуют.
Олександр Загородний – один з трьох репортерів телевізійної служби новин, які працюють на конфліктному сході України, розповідає, на Донеччині місцеві жителі не вірять у мирне вирішення конфлікту.
Тут на Донеччині про мирний план Порошенка, звісно, що усі знають, на нього сподіваються, але не дуже вірять. Не вірять у те, що е, усі ці бандити, які приїхали з Росії чи місцеві, які тут повилазили, візьмуть і за цей тиждень складуть зброю і розбіжаться по домівках.
Петро Порошенко дав можливість сепаратистам скласти зброю до двадцять сьомого червня. Якщо за цей час активісти так званих Донецької та Луганської республік не виконають умов мирного плану, Нацгвардія буде вимушена вдатися до жорстких дій. І це план Б Порошенка, з яким він поки не ділиться. За цей тиждень президент пропонує провести діалог з місцевими політиками, бізнесменами та громадськими діячами, зробити кроки з децентралізації влади. А найголовніше, президент доручив уряду поновити усі соціальні виплати, зарплати, пенсії, стипендії, матеріальну допомогу та почати відновлювати зруйновану інфраструктуру і житло для вимушених переселенців.